І скільки тобі ще служити на кораблі Дейві Джонса? До кінця особливого періоду. А коли кінець особливого періоду? Коли згасне сонце, то буде тільки половина. Іховте, коли хати ходяє. Що таке? Ліховцем біля хати! Та? ну! Да, Дав нас нас, в нас! Я не вірю, Серега. Кажи мені! Що там таке? Поліція спить. Давай веку. Та Що це таке? Дівчата, років 8 років назад, коли бендеравці бомбили бомбас і крим бомбили, і все бомбили. Все ми себе бомбили бендеравці. Ага, бля. А де ви, а ви були де? Де ви були? Ми всі десь були. Для тих, хто має бороду, присвячується. Я відростив борідку довгу, вона не мов тепер килим. Дівчата оками моргають, бо бородати я такий пум-пум-пум, люблю тебе, моя махната, довга на метр борода Хто не жив в селі не знає, як це романтично все. Ос, роги копита а вечорами без. Роги копита діки. А вечорами діки. три года їбав, як прага народу, і вона не бере ти ж знаєш, я не люблю ото на чи на живіт. Забери мені ласука, коли я сам в Києві, а вона в Лохвиці. Та я ревнивий. Мені інтересно ж тільки хто її виїбав. Вона ж втричі за мене ширша, ще й окуляри носить. Інтелігентка, блядь, в Лохвицях завраяно. Жінку з України не потрібно, блять, завойовувати. Її потрібно витримати, тому що вона, блядь, як крепке вино, не для слабаків. Ще можу сказати одно, що двері моєго дому для цієї твари кудрявої закриті. Реально. Якщо він ще ви... вискаже оскорблення, я його приб'ю. Я свалю з проекту, але цю твар приб'ю реально. Банки назад, блять, попривозь! Банок нема. Як нема, блять? Трохи пропали. Пропали, блядь. Значить, даси мені гроші, я, блядь, нових купую. понял, чи ні? У меня нема. А то трохи, блядь, у вітрах, у поворіх, буду тобі борчі пересилати, блядь. Заколібали вже. Чому така жорстокість з вашої сторони? Того, що ви мене заєбали вже. Так, тепер треба тобто, еди сорієнтуватися по поміхності і зрозуміти, в яку сторону теремки. Сонце там, на теремки в іншу сторону. Вперед. Только, блядь, стать то, блядь, збираюся стати мільйонером, то мені війна вдома закончиться, то соль закінчиться, то міна подорожає, то яйця подимуться в ціні до да заоблачної ціни, що невозможно просто купити. То труси порвуться, то носки блядь, закончиться, не можуть не зустрітися з друг другом, теж порвані, блядь. І іноді мене посещає така хуйня в голову. Пам'ятаєте, раніше в Вайбері були оці листи щастя, відправді з старим людям. Вот в чем проблема. Та візьмиш ти блядь, тупица, відправді з людям. А вже все, поздно, піздець, провтекав своє щастя. От в усьому виновато цей блядський тупізм. Ви цілий свій щастя, що не відправили 10 людям, да? Слава Богу, уїжджаю з вашої дірівні. Ты... Хорошо, давай, пиздуй нахуй, городський ти вже наш, блядь. Бізнес-класом їду. Давай, йогай, давай. Чартовим рейсом в Монако. Да, хорошо, хорошо, в Монако, в Крапу. А ти не будеш мене завідувати просто? Ай, ти, йоб твою мать! Скільки тобі років? Сімнадцять. Давно тобі сімнадцять. Давно. І за очі твої я віддав би усе навіть своє життя. Та не треба тобі не земні почуття. Фантазер, Ти мене називала фантазер. Ми з тобою не пара ти одна, ти мені наймиліша, ну, а я я люблю все сильніше. Ну що, друзі, що стоїло й доказати? Не поїде старе маразматичне хуйло в Туреччину, бо застяло. Більшість з вас правильно написали в коментарях в попереднім відео, яке я записав. Ну, посилає він туди свого коня Лаврова. Друзі, ми рухаємося в правильному напрямку. Всім козацького здоров'я, разом до перемоги. Бережіть себе! Ахуєнно, що язик це штука, якої піську лежить, а мова це те, чим розмовляють. <плес> Мужики, блять, не літайте, нахуй! Не літайте, блять, я вас прошу, нахуй. <плес> Вона зніме свої ганчір'я і стане рачки. А ти станеш за нею і роздягнешся. Побачиш у неї штуку, схожу на японську страву. Це не їжа, не їж її, це твоя мета. Посмикай себе за свого солдатика, почекай, поки він надметься, і засади його туди, і три ним там, поки не плюне. Так тобі потрібен плащ. У неї є, тому не хвилюйся. Коли закінчиш, біжи у ванну і підмийся. Кажу, хулі в мене двойка, блядь. Вона каже, блядь, що цей сука, подажи мені. Я питаю, яка в мене оцінка, вона каже, двойка. Я кажу, справляємо на 12, бо получить, що таку двойку в'ївали. І все. Одного разу ти мене спитаєш, що ти любиш найбільше? Тебе чи ставити розтяжки? Я скажу, що ставити розтяжки. І ти підеш. Але недалеко. Дефі Обсекляты в Москаве, дашь ты взялся, що на нашу краину ты припкався, що на нашу Украину ты привкався, ой, що, что за шуму? Алло. Да, я, я вас слухаю. Завтра буду. Ми ждали вас сьо... вчора? Буду позавчора. Будь ласка, швидше. Все. До послі понеділка. О, на, на неділю. Зі страстною п'ятницею у вас. На півчетвертого, як завжди. Храни вас воскрес на неділю. Продам розсаду багаторічних садових рослин з розвиненою кореневою системою, високим ступенем вегетації, добре приживаються в будь-яких умовах, не потребують додаткових обробок і піддобрювання. Завжди будуть радувати ваші очі. Казати вам по правді не люблю я тих блядських тервинів, бо не вірю у силу слова. Я а вірю у силу піздюлі. Скільки повинна зробляти дівчина, щоб з вами зустрічатись? блядь, Хай хоч би мазгини їбала, блядь, я сам зароблю ти гроші, блядь, <рес> Чесно, блять. Яка столиця Пережу. Івано-Франківська. Бубочка моя, скоро буде молода картопля, а ти вже ні. Але пам'ятай, молода це сезонно, а на стару попит буде завжди. Повітряна тривога, лети до Таганрога, дістань до Волгограда, Саратов потруси, нехай гримить в тамбові, Рязані та Ростові. Як до Москви дістанешся, то нахуй рознеси. Хай мама приїде, хай мама прийде. Хай мама мене з цього ліса забере. Ну так не бувають на світі, що в 37 років сиралися діти. Так, зараз будемо розвертатися, задню значок включати. Дякую за квіти, дякую за вечерю. У мене болить голова. Бляха, в машині.